Війна безжально продовжує забирати життя найкращих синів української нації. шістнадцятого серпня шосткинські захисники Олексій Коваленко та Сергій Карпенко повернулися до рідного міста на щиті. Олексій Коваленко народився тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у Шостці, навчався у школі номер п'ять, захоплювався радіоуправлінням. Потім опанував фах електромонтера у Шосткинському центрі професійно-технічної освіти.
Пройшовши строкову службу у Білгород-Дністровському Одеської області, чоловік повернувся до Шостки. Працював на СВИМі, пізніше у сфері будівництва в інших містах. Останнім часом Олексій Миколайович проживав у Шостці. Працював монтажником вікон, допомагаючи людям створювати затишок в оселях.
Олексій був світлою особистістю, згадують його рідні та близькі. Він був не здатен тримати образи, вирізнявся врівноваженістю та терплячістю. У вільний від роботи час наш земляк захоплювався автомобілями та риболовлею, любив грати на гітарі та співати. Наступного дня після початку повномасштабного російського вторгнення чоловік одразу вирушив до військкомату.
Добровільно вступив до лав місцевої територіальної оборони. На фронті виконував обов'язки командира міномета батальйону територіальної оборони. За роки служби побував на багатьох найкритичніших ділянках фронту. Бились за Бахмут і Покровськ, воювали під Лиманом і поблизу Харкова. На фронтовий позивний чоловік обрав Леший від свого імені Льоша.
За відмінне виконання своїх обов'язків, сміливість та патріотизм Олексій Коваленко був нагороджений численними грамотами і подяками від військового керівництва, медаллю «Учасник бойових дій, ветеран війни» та відзнакою Міністерства оборони України «Хрест сил територіальної оборони». Вдома на чоловіка чекала кохана дружина Ольга, син Микола та донька Анна.
Чоловік намагався не розповідати родині про пекло фронтового життя. Замість цього частенько надсилав світлини з тваринами. Зважаючи на постійне нервове напруження, небезпеку та втому, він в будь-яких умовах залишався собою. Доброзичливим, співчутливим, надійним. Багато безпритульних тварин вижили завдяки доброму серцю Олексія Миколайовича. Особливою прихильністю бійця користувався кіт Кузьма, якого захисник врятував з-під завалу розтрощеного будинку на Лиманському напрямку.
Вилікував, приголубив і вже нікуди не відпускав.
Олексій мріяв про закінчення війни, про те, як купить новий будинок, в якому житиме уся дружня родина і, звісно ж, кіт Кузьма. тринадцятого серпня він зателефонував дружині, аби побажати їй доброго ранку. А вже через кілька годин наш земляк героїчно загинув на Сумщині під час захисту територіальної цілісності України. Йому назавжди залишиться п'ятдесят років. Шосткинець Сергій Карпенко народився тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, навчався у школі номер вісім, захоплювався футболом. Після отримання середньої освіти вступив до професійно-технічного училища номер десять, де здобув спеціальність слюсаря-налагоджувальника.
Строкову службу проходив у Чернігові, виконував обов'язки водія будівельної техніки. Після повернення з армії чоловік працював на провідних виробництвах Шостки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Сергій одружився на коханій дівчині Світлані. Через деякий час у подружжя народилася донечка Ліза, яку батька обожнював і намагався дати все найкраще. Моя дівчинка, мій чижик, любив повторювати він. Він був для донечки не тільки турботливим батьком, але й старшим другом. Разом проводили дозвілля, ходили на рибалку і навіть на спортивні тренування тата.
Рідні і близькі згадують Сергія як діяльну, жваву та товариську людину. Головним його захопленням був армреслінг, який згодом переріс у професійне заняття.
Сергій неодноразово представляв Шостку і Сумщину на змаганнях різного рівню. Був призером у своїй ваговій категорії. Як правило, займав перші місця. Майстер своєї справи. Саме так називали його і в улюбленій спортивній секції, і на заводі, і на фронті.
двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року Сергій Карпенко добровільно вступив до лав територіальної оборони. За роки служби побував на багатьох вирішальних ділянках фронту, захищав Бахмут і Покровськ, воював під Лиманом і поблизу Харкова.
На фронті був старшим навідником міномета батальйону територіальної оборони. За словами бойових побратимів, наш земляк проявив себе як дуже результативний навідник, якість роботи якого можна порівняти зі снайпером. Особистий склад батальйону міг завжди розраховувати на його підтримку. Він прикривав українську піхоту, створюючи вогневий вал для зупинки ворога. Це була справжня людина і патріот, сміливий, Надійний, душевний і щедрий, розповідають браття по зброї.
За високий професіоналізм і відвагу Сергій Карпенко був нагороджений численними грамотами і подяками від військового керівництва, медаллю «Учасник бойових дій, ветеран війни», а також почесним коін-жетоном сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади Т Р О «Готові до спротиву».
Після перемоги чоловік мріяв разом з сім'єю подорожувати рідною та вільною Україною, навчати спорту молоде покоління, жити у любові та гармонії з коханою дружиною та донечкою. тринадцятого серпня ворожий обстріл наших позицій на Сумщині обірвав життя Сергія Павловича Карпенка. Йому навічно п'ятдесят.
Віддати шану нашим захисникам та попрощатися з ними прийшли їхні рідні і близькі, колеги та побратими, педагоги та представники місцевої влади.
На жаль, дуже сумна звістка для нашого підрозділу та для наших рідних. Ці хлопці справжні герої, справжні патріоти, які до кінця захищали свій рідний дім в перший же день. Хлопці, ми вас не забудемо, герої не вмирають.
Невимовний сум, біль, неоціненна втрата для всіх нас. Щирі співчуття рідним, близьким наших воїнів, наших героїв Сергія та Олексія. Нехай світла пам'ять про їх мужність, героїзм, подвиги залишаться назавжди в наших серцях. Вічна пам'ять героям.
Вічна пам'ять цим героям. Дякуємо родинам за те, що ви виховали таких відповідальних людей. Ми сумуємо разом з вами. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Пам'ять про наших героїв залишиться назавжди в наших серцях, які боролися за мир, за те, щоб наші діти зростали під мирним небом. Слава Україні!
Сьогодні ми прощаємося з героєм Карпенка Сергієм Павловичем, чиє життя скоротилося на полі бою. Свою трудову діяльність він почав на одному з підприємств місця після закінчення професійно-технічного училища номер десять. Світла пам'ять про Карпенка Сергія Павловича назавжди залишиться в наших серцях.
Сьогодні ми проводжаємо в останній путь нашого колегу Карпенка Сергія Павловича. Він був нашим товаришем, він був дуже життєрадісною, дуже сміливою, дуже відповідальною людиною. Він дуже любив свою родину, свою дружину, свою донечку.
Він з перших днів пішов боронити нашу свободу, нашу країну. Світла пам'ять нашому герою. Царство небесне, Сережки.
Сьогодні ми втратили Олексія. Ми його знали як відповідальну і порядну людину, гарного батька та чоловіка. Біля десяти років він працював з нами майже кожен день. Він був справжнім майстром своєї праці, свого діла. Його завжди відзначали як професійного фахівця. Минулого тижня ми його бачили, розмовляли, жартували, нічого не перед... зовсім не передбачали тієї біди, яка трапилася, і ми в неї не можемо й досі повірити. Втрата і загибель Олексія – це великий біль, мої співчуття родині та близьким.
Безжальна війна забирає найкращих, найдорожчих, найрідніших. Наш святий обов'язок пам'ятати героїчний подвиг всіх, хто віддав найдорожче – своє життя за нас з вами, за свободу і незалежність нашої держави. Щирі співчуття рідним, близьким. Слава героям! Слава Україні!
На знак пошани та глибокої скорботи учасники жалобної церемонії схилили коліна. Прощаючись, вони поклали квіти на труни з тілами наших захисників, а потім провели Олексія Коваленка та Сергія Карпенка в останню путь – дорогою слави, честі та вічної пам'яті.